Шановне панство, всім привіт, привіт, всім мира добра. Так, ну що, у нас залетів, недавно один з підписників писав, каже, коли ж буде. В общем, залетів нам знову розіграш контейнерів відпад, да, така рулетка. На основі я вже її покрутив, не дуже багато, ну, в принципі, там за счет містики я взагалі піднявся непогано, можливо, ще буду докручувати. А сьогодні ще хочу попробувати покрутити цю ж рулеточку на одному з моїх твінків. Надію, що отсюда щось цікаве випаде. У мене тут, до речі, бачите, якщо нам випаде 5 містиків другого рівня, що я дуже надіюсь, випаде третього. Тобто є шанси отримати щось цікаве. І взагалі надіюся, з остальних нагород, що щось попадає. А вам, до речі, хочу побажати, щоб випадало побільше гарних нагород, добрих танків, а також, щоб фартило, да, і по золоту. Тут у нас є і три чорні скриньки є, і мега, ну і розкішний. Процент, правда, на всі ці вещи не дуже великий, ну, тим не менше будемо пробувати. І так, що нам випаде? У нас є почти 5000, поїхали. Це твінк, тут, в принципі, танків не дуже то й багато. Ну, надіємося на щось цікавенне. Ну, перше, звісно ж, за 100 кастомізацію. Давайте відразу її відкриватимемо, хай вона нам не муляє. І так, 150. Все-таки золото є. Не дуже то й багато. Ну, надіюсь на щось цікаве. Ти що, замучить рішила? Ну ладно, давай. Другий раз підряд кастуха, ну це просто. Це просто щось з чимсь. 200. Ну, вона по-любому би падала. Хай зараз краще падає. Не так буде обідно, да? Один містичний. Добре. Подивимося, що у нас тут може випасти. Поїхали. Можливо, золото. Хотілося б сертифікат якийсь. Падає 200 золота. Ну, скажімо, цей прокрут себе окупив. Поки що він себе окупив. Невеличком я в мінусі на 350 був. А тепер от 250 принесе нам ще один містик. Ну давай. Хочеться якийсь сертифікат, а тут якийсь колекційний танчик. А падає 500. Ну, хорош. Поки що піде. Піде. Так, нас, до речі, на другій рівні 13%. Непогано. Але кастомізація не давати нам спокою, да? Давай.
Що ти цього разу нам дасиш? Опять містик первого. Ну давай, 200 було, 500 було, давай, 1000. Не, давай 3. Дуже б хотілося 3. Та ні, получи 50 тисяч. Ну не того, що надо. І трошки вільного, ладно. 400. Що ж нам дасть 400 золотих? Ну що ти, блін, ну вообще це. Уже б я не знаю. Ну щось поставте, я не знаю, ну щось друге. Ну куди ці аватари ці дівать, блін? 450. Вже ми злили трошки більше тисячі, а годно нічого не отримали. Ну і знову нам містик первого рівня. Давай вже буду мовчати, а то щось нарозказуй. Ну все, як одлягло. Є перший сертифікат, потім відкриємо, поїхали. 500. Все ж таки з первого рівня щось та випало. Ой. Ну тут без слов, навіть відкривати не буду. Так, до речі, тут на основі мені другого рівня частенько падало, а тут не хоче. І нарешті є. Давай відкриємо. Перший містичний другого рівня, 10% на сертифікат і приносить нам зовсім нічого годного. Так, іще один. Ну. Давай, давай, вірю в тебе. І ще один сертифікат. Круто. Але це, можливо, буде якась шляпа. Ну, гаразд. Так, 14, 20, кастомізація. Ну, кастомізація, до речі, дуже часто падає. За таку кількість я вже, читай, половину кастомізації збрив. А це не є дуже хорошо. Ще падає містичний другого рівня. Ну, давай. Можливо, ще даси один сертифікат. Було б взагалі бомбезно, але дає день према. Ну і день према також непогано. Хоча я тут мало граю. Містичний талісман третього. Ага. Ще нам один надо другого, щоб відкрити третього. Добре. Так, 2000 залишається і 599. Але якщо випаде колекційка, така як в мене є, буде золото компенсувати, то я його Також буду зливати. Так. Збери всі. Ну, танчика, понятно, що не буде. І тут ще треба, щоб випало збери всі три штуки до 1000. І збери всі, до речі, падає не так часто, як хотілося б. Давай ще один другого рівня. Ну, не дає первого, але це краще, ніж кастуха наша, да? Так. Ах, ж так. А думав, а вдруг, а вдруг. Ну і поки що на даний час крайня крутка. Ну задержись на чомусь хорошем. Нічого не дало око мудреця. Ну ладно. Зато у нас є два містичних сертифіката. Та я поняв тебе. Є в мене скількись машинок, бачите. Ну, не так багато, бо це твінк. Надіюсь, що або якусь хотілося б свіжу машинку, якої немає, або яку-небудь таку гарну, щоб можна було б отримати добру компенсацію. Так, ну що, два сертифіката, це доволі непогано. І спершу випадає нам ба-ба-бам, КПЗ-70. Він, по-моєму, в мене тут був. А можливо і ні. А ну, зараз подивимося. Да, є таке діло. Є, 5000. 5000 накрутило. Пух. Ну, давай ще тоді. А що? Раз обіцяв, значить будемо крутити. Поїхали. Що цього разу? А, ну тут не дуже повезло. Хоча танчик, по-моєму, свіжий, по-моєму, в мене його не було. Да, ну і то. Добре, крутимо ще. Крутимо ще, для вас цікаво. Надіюсь, що хтось підтримає навіть підписочкою. І ми ще ж, надіюсь, третього рівня хоча б один відкриємо. Чорна скринька вперше, поїхали. Ред, оп, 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 і нічого, ну 300 дало. Забираємо. Поки що топчемося практично на місці. Тільки не кастомізацію. У, два мегаканти. А це вже хорошо. По-моєму, в мене там і талісман якраз двох не хватало, хоча я не впевнений. Але дало зовсім небагато, ні. Трішки я помилився. Давай з другого щось хороше. Хорошу цепочку дай.
<laughs> 10 тисяч вільно, 250. Ну, лучше б ти 10 тисяч золота дало. До речі, там процент був зовсім невеликий. На мегаканти. Так, ну кастомізації не надо. Дивись ще скільки різних нагород. 2000 вільно. 535. 535. Ну, отримали ми один танчик. Скажімо так, свіженький, новенький. І все. Так, 530. Поїхав. Давай, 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 давай. Три чорні скриньки. Оце вже може бути цікаво. Надіюсь, що підемо кудись подалі. Ой, хорош. Забираємо. Ця крутка должна себе окупити, надіюсь. Ще дає другого рівня. Добре. Ну і тут не дасть, по-любому. Це вже я не знаю. Да. Хоча б 100 золота. Так, тут немає. Давай тепер в нашому хранилищі повідкриваємо, да? У нас є третього і два другого. Поїхали. Можливо, пропхне далі. Ай, не дало, ну 600 дало. О, длинна цепочка. Так, четвертий, третій. 200. Ну. Є таке діло. Четвертий день, два третього. Поїхали. На жаль, тут уже не буде видно. Але дало золота і трошки бустерів. Дає четвертого. Забираємо. Два четвертого. Поїхали. Ну, хоча б один п'ятого дай. Шостого дало. Хорош. Дякую. Ай-яй-яй, ну тут вже мимо, тут понятно. 1100 дало. Так, шостий рівень, шостий рівень, від 1200 до 2,5. Ну, я надіюсь на те, що пройду далі. Мені на основі навіть так не падало. 1200 мінімалку. Ну, гаразд. Дало трошки, підкопилось наших цих талісманів. Подивимося, що у нас є. Так у нас тут дев'яточка, почти 10к. А почти 10к це треба покрутити. Поїхали.
Давай, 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 містик другого рівня треба. Ош, поїхали. І що дасиш? Третього рівня і 200. Ну, хорош. Давай, ще один. Ще один. Ну, тут, на жаль, нічого не дало. Забираємо. Давай зразу третій рівень відкриємо, да? Містичний третього рівня. Ну, порадуй. Ну, давай. Можливо, сьогодні день містиків. Ні, на жаль, 10 тисяч вільного. Ну і так. І так. Движемося потихеньку далі. Скіп. Одна чорна скринька. Та-дам! 100. Ну ладно. Не пустило. 550. Скіп. Один збери всі. Па-бам. Також нічого, на жаль, не дало. Ну, будемо крутити. Ще один збери всі. Пу! Свіжа тачка! Не було в мене баджера! Ой, дякую, ой, дякую. Так, ну це лайк. Люди, це лайк. Це лайк. Лайкніть, я думаю, вам це, ну, не заставить вас цього напрягатися. Просто поставте лайк. Опа. Так, чорна скринька, поїхали. Скіпа. Не, сотня. На жаль. Ну, вже ми два нових танчика получили. Восьмерка і десятка колекційка. Па-бам. Скіп нічого не дав. Забираємо. 700. О. Сейчас дам братану покрутить. А ну йди, братан. Понажимай чуть-чуть. Рулеточку. Полакай, давай. Нажимай, грать. Ще дальше. Поїхали. Попадеш на відосик до мене на канал. Ускоряємо. О, а тепер тут нажимай і ось відкрите. Нажимай. Давай, надо, щоб танчик, да? Ну так скажи. Танк. Или сертификат. Еще раз хотя бы. А ну давай, нажимай. Ах, фигня. Не получилось. Ладно. Подойду пока. Наливайте каву, я сейчас приду. Докручу. Так, їдем. Їдем, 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 їдем. Давай головну нагороду. Та ні. Кастомізація.
Забираємо. Далі. Так, ну, порадуй ще чим-небудь сьогодні. Два містики. До речі, ні разу, по-моєму, містики не падали. Сьогодні другу. Два штучки за раз. Можливо, отсюда ще дасть. І ще сертифікатик, молодець, хорошо. Прям радуєш. Прям радуєш. А ну на чомусь хорошем скіпнем, як остановися. Оп! Давай, день містиків сделай. Та-дам! Не, скільки нам, кстати. Ще на два рази, щоб получить другого. Хорошо. 950. Пам. Чорна скринька. 100. Ну, не окупилось. 990. І, можливо, крайня крутка. Три чорні скриньки. Поїхали. Чадам, 300. Давай тут подождемо, можливо, тут хорошо сипне. О, щось буде, щось буде. Другий рівень. І ще один раз. Що дасиш? Ні, тут, на жаль, вже не буде. 300. 300. Добре. Ну, виходить, ми ще можемо крутанути. А, в нас ще ж один друг остався. Щас ще вернемося туди. Містик. Там. Ну, блін. Ну ще один. Не хватає, да? Давай. Давай містичний, чи тут, скажу, містичний, чорна скринька. Ну давай, ну давай, ну давай, молодець, ну. А, 600. 600. 600, мабуть, ще є у нас накрутку. Хоча, ні, не хватає, да? Так. Давай. Тепер відкриємо наш сертифікатик. Ну, сьогодні містики радували, давай і цього разу. 112, давай. І. Дікер Макс. Не було в мене цієї машини, по-моєму. Не було в мене її, да. В принципі, що у нас тут? Що у нас тут по процентах? Ой, не те нажав. Не той розіграш. Цей не кручу, він взагалі відстойний. Як я так думаю, зовсім не цікавий. А що, продамо, мабуть, ми цього Дікера Макса. Та крутнемо ще рулеточку. Не сюди, пардончик, пардончик. Забуваю, де тут воно продать. Ось, продать. І ще покрутимо.
Угу. Скіп. Ну, давай. Два. Джаджа. Ай, на жаль, другого рівня не принесло. Ну давай ще отсюда. А ну, продажа що заруляла? Нічого не дало, на жаль. О, ще можемо. Ну давай. Ну це точно вже крайнє, якщо нічого не випаде цікавого. І ще в нас буде один другого рівня, по-моєму, да? Сертифікат тут другого рівня. Молодець, не відпускаєш. Держи до последнього ще один сертифікат. Ти молодець. Так, ладно. Може, зря радуємося. Можливо, тут і щось буде слабеньке. Ну давай, давай, хоча б одну колекційку. На завершення яку-нибудь десяточку. Ну, хорошо, довольно таки, мабуть, рідкісний танк. Не було у мене цього. І тут нам приносить. Та цей був у мене, по-моєму, да? Да, він був. Крутим ще, люди, крутим. Наверно, назову безкінечна рулетка. Два другого рівня. Будемо ускоряти, так як відео, дивлюсь, затягується. Це другий рівень. Падає танчик, падає кам, у мене його не було. Ой, да. Ну, я, в принципі, щасливий з цієї рулетки. Вона реально мені в окуп зайшла. Ще містик. Містичний контейнер третього рівня. Боже, забираємо. Потом. Так, ну кастомізація, понятно. Ну, і тут даш ще два. Ще сертифікат. Ну, все. Просто супер. Так, підписатися. Так, третій. Що у нас тут? Третій рівень. 100 тисяч вільно. Ну, в принципі, непогано. Могло випасти вообще якийсь отстой. Ще два сертифікати. Це вже не можу досчитатися, який об'єкт. Не було об'єкта. Я, по-моєму, навіть його продавав. І тут оцей об'єкт круто. Оцей об'єкт круто. Ще десяточка. Фух, що робить? Що робить? Рискуємо ще.
Да, де тут наша шестерка? Чи сімерка? Яка там була? Не пойму. Десь об'єкт же ж падав, ось він. Ну що, давай і тебе продамо, дружок. Можливо, ти нам також принесеш якусь удачу, да? В принципі, я вже реально довольний цим розіграшем. Скіпнем два містика. Ну, день містиків. День містиків, реально. Тут нічого не дало, але у нас ще є на крутку і підускоримо 500. І сертифікат. Ні. Ні, ні. В общем, накрутили, реально, получив кучу нових танчиків. Дев'ятку вибив нову, десятку. Коротше, нападало. Баджер вибив. Вам хочу подякувати за перегляд. Всім миру, добра, підписуйтесь. Ще попереду дуже багато таких цікавих відкриттів. Всім бажаю удачі, всім.